Тут вчився страшний юрист. Навіть я таки, дві гроші знову. Знову гроші порвані. Это треш. І боженька з ними. Кримінальний кодекс про адміністративні правопорушення. О, мені, до речі, треба був. Минулого семестру мені треба був. Я так і не купила, бо я мала на планшеті скачаний. Новенький, кому треба? Такий кодекс коштує в районі, в районі триста гривень. Віддаю безплатно, дзвоніть. Кримінальний кодекс України, зараз скажу, за який рік, це важливо, двадцять четвертий. Е, Кодекс України про адміністративні правопорушення, двадцять четвертий рік. Е, Закон про національну поліцію. Тут, походу, реально кримінали какие-то жили. А я це зразу не поняла. Кримінальний процесуальний кодекс двадцять четвертого року. Там внесені зміни, але я можу сказати, по яких статтях внесені зміни, тому можете брати. Люкс! Ну, книжка бомба. Якщо тако, в принципі, замість грошей підставляти, якщо замість грошей підставляти, піде краще. Мої викладачі з процесу. Щиро перепрошую, моя, мій кодекс процесу лежить на поличці. А це не мій. Це також таксі. Таксі. Тут таксі Пешко Володимир Левкович. Розумієте, які тут люди жили? Вони вчили процес і їздили на таксішки, а з адвокатами работали. Ой. У мене насморк, I'm so sorry. Тут зимно. Ммм, спонжик, спонжик. Фіксуємо. Фіксуємо яблочки. Ну, коротше, красота. Ну, ми живемо по-багатому. Нутелла. І тітька летить, тут нутелла даже є. Даже в мене нема нутелли. Ну як так можна жити? Подивіться, тут щось розсипалось, куряча приправа розсипалася. Кохве, оце все порозсипувалося. Тут жило все, що хочеш. Всяка нечисть, і я поки що тільки про людей. Тут ми миємося. Тазічок раз, тазічок два, мило, яким підмиваємося, і кладемо його тут. Миші ним теж підмиваються. Тут стоїть швабра, тут є видимість роботи, <laughs> тут хтось прибирав. Тут є видимість роботи. Ти що, моя ж ти дорогая. Йдемо далі. Мені страшно відкривати, що там, бо біля нього стоїть туалетка. <laughs> Я так ногою.